Добрий день. Ось сьогодні 2 листопада 25-го року. Вас вітає Дніпропетровщина. Мене Любов звати. Гарний сонячний день сьогодні. Для себе запланувала деяку роботу зробити в садочку, щось вже зробили. Ось цю мадринку Стів Віпер, яку посадили взимку. Вона росла і в неї була тут саме ця палиця, до якої вона повинна триматися. Розбовталося щось її в різні сторони, ну, бо сильний вітер коливало. Відповідно, зробили таку її установочку, прив'язали і встановили вище, чим вона є. Я чомусь, коли її замовляла, то мене продавець запитав, а якої вам висоти? Вона була по висоті від висоти не залежало саме. То, відповідно, я сказала, та 1,50 м це достатньо. От щось мені казалося, що це воно буде дуже гарно, як вона буде така ось, іти будуть такі з неї. Але коли я її посадила і потім почала дивитися, то мені воно не сильно сподобалося. І я їй одну гілочку підв'язала, ось бачите, наверх. І хочу її отак вести, і, відповідно, вліво-вправо тоді будуть, там воно вже навіть невеличкі зробилися такі відводочки вже за цей рік. Тому поставили таку її установочку, щоб вона гарно трималася, та як вона буде вищою. Ну і тим паче, що допоки ще не ствол не втовщився, щоб він сам її тримав. Хоча я вам повинна сказати, ось дивіться, знизу то він гарненько утовщився, навіть от за цей сезон. Тому я таку роботу зробила. Ну, дещо там хочу клематиси обрізати трохи, хоч їх не зовсім, і пролити саме бовтушкою із ізвісті, тому що я їх чомусь кожний рік проливала весною. А це все-таки, от дивлюся, інші там садівниці проливають осінню. Ну, це йде як більш зберігає від грибків в цей самий осінньо-весняний ранній період, коли саме є така волога погода, погода і можуть розвиватися ці грибочки. Потому вирішила в цьому році їх з осені проливати. До речі, на що хочу звернути увагу. Ось тільки що зрізала цей клематіс, і він в мене ж такий високий-високий був. І ось, дивіться, господі, <laughs> забула, як вони називаються, понакладали свої ось один, ось другі, ой, зелені, <laughs> які з'їдають насікомі. Ой, зараз його покажу вам. От я його навіть коли зрізала клематіс, боже, напишу потім, <laughs> зараз не можу згадати, то я його навіть ось зняла з тої кучі і пересадила сюди. Цей клематіс зрізати не буду, бо він не зрізається. Щось, може, виріжу сухе на ньому. Цей також клематіс позрізаю. Саме отакі плани. Ну і там щось десь пообрізати зайве, можливо. День дуже гарний, зараз 10 градусів тепла. Дякувати Богу, пройшли у нас дощі. І потому земля мокра, гарно пролило. Я так думаю, ніякий вже влагозарядний полив робити ми не будемо, що і зменшить. О, і бджілка літає, зігнала її, не бачила. І ось Golden Celebration, дивіться, які прям красуні порозквітали. Ось пуп'янок, ось яка трояндочка. Ну так, і, до речі, он пуп'янків ще багато на ній. До речі, що вам сказати, саме троянди, то коли така прохолодна і волога погода, то для них це супер-супер. Ну, деякі ось окуклилися і не змогли розквітнути, є й таке, тому що для них, от, до речі, окуклюється полька також. Вона, бачите, чи примерзла, ну вони ж тут, мабуть, під 2 метри повидавали отакі здорові пагони. То не знаю навіть, як вони будуть зимувати. Ну, якось буде. І П'єр де Ронсар також от у мене, ну, 2,5 метри видав точно. Він таку чоловік їй високу опору зробив, щоб він уже, я й могла його підв'язувати, і він свої квіти, ну, можливо, трохи не хочу вставати туди і затаптувати. Ну, ось бачите, ось такої висоти. Це десь іде 2,30, мабуть, вона.
То думаю, що на слідуючий сезон буде гарно. Оце такий колір зараз мають барбариси. Дуже гарні також. Ой, ось роза, трояндочка. А не знаю, це мені дісталося подарунок. Як наче говорила, що це Монро. Ой, отак трошки прикрию. Ось дивіться, яка гарнюща. І тримається вже цілий тиждень. І ось який бутон, прям такий насичений, гарний. Так що щось жовтіє, щось вже опадає. І, ну, саме головне, звичайно, що це пройшли дощі. Практично троє суток десь ішли такі облогі дощики. І промочило навіть от під деревцями. Оце черешня, до речі, дивіться, як гарно вона жовтіє. Це ж просто. Дивіться, від самих стволових гілок починають жовтіть, бачите, а краї ще зелені. І воно так прям гарнюще виходить між зеленого листя йде таке жовте листя. Гарнесно. І пробувала там, он копала, дивилася, чи пролилося, то навіть от під цією черешнею, яка дуже листата, пролилося, то гарно. Це от Чантрі Блю також підросла, дала багато почечок. То на слідуючий рік, я так думаю, вже потрібно буде і зняти навіть цю обрешітку, бо вона вже буде помітна. Хупсі вона, я б сказала, ну, дуже мало підросла. Дуже. Ну, але всьому свій час. Ось вона наскілечки підросла, але такі гарнюнькі. І також не давала там почечки. Верхня гарна почка. Вон є, так що буде наростати. Саме отак. Трошки. І газон оживає. Я навіть і не думала, що йому вже прийшов кінець. Ну, але оказується, що ще й ні.
От хвої. Це ялівці Голдкон. Це ялівець якийсь, не знаю, прирощений. Я йому також от надавала такий, бачите, підв'язочку йому роблю і хочу доверху сюди доросте, а потім буде так вниз спускатися. І таку буду робити колонку, воно колонною такою буде. Відціля трошки прибрала хризантему, тому що я садила там хризантему від паркана для того, щоб захищало трохи цю від палючого сонця тую, але дивлюся, що той кущ почав розростатися, не тільки захищає, а ще навіть і забирає вологу. Тому прийняла рішення, пересадила їх туди за хоздвір. І що от хочу також пересаджені, дивіться, гарненько наростають примулки. Це я розсадила з кущика, який в мене був тут такого фіолетового кольору. Ну, тут також трояндочки квітують, квітують і квітують. Щось ось уже такого негарного кольору і виду. О, і бджілки, бджілки, і тут також трояндочки. Це вже не пам'ятаю назву, яка в неї. Але вона гарна. Гарно себе зарекомендувала така ось, як наростає мій чимерник. Можливо, ці листя потрібно вирізати. Ну, але допоки щось він, ну, мабуть, із-за того, що не було, вірніше, дощів, засуха, то він такого низенького, саме низенький-низенький, сантиметрів там 15-20. Ну, але потім догоне. Головне, щоб корінь наростав, а наростає. Оцей чимерник також он щось трошки видає, бо я вже почала нервуватися, що чи він буде, чи не буде, чи що з ним. Ну, але нормально. Ось також наросла примулка. Тільки ж оцей бур'ян, це ж просто пішли дощі, і він зразу виріс цей бур'ян. Магнолія, ту, що я присадила, тут вирішила все-таки, то вона непогана. І так, взагалі, от котяча м'ята то дуже гарна, тому що вона он квітує, квітує і квітує. І це вже ж другий чи двічі я її, як мені здається, зрізала. Колір безподобний. Ну, це гарно.
Щось сосна, навіть не знаю. Ну, все добре, якби не пропадає, то все й добре. Ну, чогось тут, от дивіться, такі гарні жирні брунячки. Можливо, прийдеться їх потім щось зламувати. А ця маленька, що її направити вверх, не розумію, чому її, коли привили, то не направили саме сильнішу до верху. Ну, маємо те, що маємо. Будемо вирівнювати, нічого страшного. І вже бачу, он почали лізти ті, що я раніше саджала мускарі. Минулу неділю також були, які в мене нарциси викопані, там мускарі, гіацинти, то всі підсаджувала, що ще там крокуси докупляла, то всі підсаджувала. Ну, звичайно, як завжди, садила з тим, що я все пам'ятаю, де я саджала. Уже, звичайно, я й не пам'ятаю. Ну, нічого, головне, щоб воно своєчасно зростало. А то потім розберемося, що воно йде зростає. От. До речі, дивіться, зробили тут такий навіс і спеціально поклали оці гранітні стовби. У нас були з тим, щоб воно на стовби стікало і ну, не вибивало в землі яму. Від того дивлюся, що все-таки от яму трошки вибиває. І тут перед самшитом хотіла щось насадити, подумала, можливо, хтось мені може посовітувати, навіть і не знаю. Хотіла посадити тут герань. Але ж дивлюся, що якщо не буде дощів, то тут буде сильно сухо. Якщо буде дощі, то тут буде сильно мокро. Виходить, таке буде місцинка, ну, не сильно сонце буде. Так що, можливо, хтось щось знає, що посадити тут. Чи вже, можливо, ну, траву цю, якщо залишити, то її треба тільки стригти вручну буде. Ну, от я трошки тут посадила почвопокровні. Думаю, хай наростає. Ну, тут то сонячно буде, звичайно. Тут буде сонячно. Так.
Такий клаптичок. Але тут, де збігає, то дуже гарно газон оклигав. Ну і так, місцями он щось, бачите, місцями такі прям здорові, місцями щось он маленьке вилазить. Таке, таке, ну, різне. Ну, так як він у нас газон тут різний, ми підсівали всі часи з того, що було там. То те, то ту, то ту траву купували для того, щоб вона була така витримана на сонці. Ну і так як це не газон, той, за яким ми як за газоном ухажуємо, то відповідно всього, що є. Ну, а так, звичайно, дивіться, красота, та як це осінь в цьому році безподобна. Ось це абрикос, той, що чорний принц, до нього привили абрикос, не знаю навіть який, тому що взяли там у своїх знайомих, друзів. І, відповідно, от різниця. Ну, зато гарно вже наріс, бачите, як. А це такий абрикос здоровий. Чорний принц, він був привитий, я так розумію, на аличі, мабуть. Ось вона лізе постійно. Ми її прибираємо. І так як цей чорний принц, то він практично ніяких урожаїв не давав. Там 20, 30, ну 50 штук це було максимум. І це абрикос, він такий також доволі пізненько спіне, не ранній. Потому саме, ну, а залишили, вирішили залишити допоки чорного принца також, тому що, ну, можливо, він одумається і буде ще плодоносити. І це ось актинідія, яка гарна в цьому році її не було, тому що, о, бачите, он гніздечко побачила. Коли було листя, навіть і не бачила. Ось, бачите, гніздечко. Маленькі якісь пташечки, до речі, якихось таких маленьких пташечок дуже багато зараз розвелося. І оці всі гніздечка тепер, коли опадає листя, то воно всі їх видно. Гніздечка ці. Так що отак.
Гарно виглядає, а тут дуб у нас такого золотавого кольору. Це дуб вирощений з жолудя. У нас тут, ну це йому вже років так, мабуть, 10-12. Ну і так, трошечки маленький огляд. Зараз десь щось попідрізаю, попідливаю клематіси. І щось, може, ще трошки зроблю листя, допоки не збираємо, тому що, по-перше, воно волого. Ну, а потім буде видно, чи можливо так трошечки згребемо, чи можливо газонокосилкою його зберемо і буде добре. Ну і ось так взагалі виглядає. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, бережіть себе. До побачення.